Давайте розглянемо малюнок на сторіночці п'ятнадцятій. Яку пору року тут зображено? Так, це осінь. Пожовтіло листячко на деревах, вітер здуває його, і воно повільно падає на землю. Небо вкрите темними хмарами. Пташки збираються відлітати до теплих країв. Давайте з вами подивимося і пригадаємо, які це пташки. Ось ця велика пташечка – це зозуля, а ось ця маленька пташечка – це соловейко. Сьогодні ми з вами прочитаємо вірш Тараса Шевченка. Послухайте його уважно і скажіть, який настрій викликає у вас цей вірш? Не щебече соловейко, не кує зозуля, весна швидко пролетіла, і літо минуло. Гай зелений вже жовтіє, листя опадає, мина тепло, мина добро, холод наступає. Отже, цей вірш про прихід осені, про те, що швидко пролетіла весна, літо минуло, опадає листя, минає тепло, наступає холод. Не щебече соловейко, не кує зозуля. Навчіться виразно читати цей віршик.